Ми мали би припинити торгівлю з окупованими територіями, і тим більше з Росією, тому що, торгуючи з окупованими територіями, ми фактично посилюємо окупанта, тому що ми даємо їм фінансові ресурси. Ці фінансові ресурси використовуються тільки на дві речі: на підтримання окупаційного режиму і на війну проти українців. Тобто там не треба мати ілюзій, що ці гроші йдуть для наших людей. Це ілюзія. Нашим людям дістаються крихти, об'їдки з цього столу, а все решта йде на підтримання окупаційного режиму і на зброю, фактично на зброю проти українців. Ось, тому це треба було припинити відразу. Сьогодні ми розуміємо, чому це не відбулося. Та? Тому що є мета затерти лінію зіткнення, є мета звільнити Росію від відповідальності за окупацію руками українців самих. Та? Навіть не Росія буде це доводити, а фактично Україна не відмовиться від своєї претензії до Росії за окупацію. Це те, що сьогодні говорить міністр з питань окупованих територій, заступник міністра. Вони зрікаються того, що Росія є окупантом, вони зрікаються того, що Росія повинна за це нести відповідальність. Тобто вони фактично зраджують весь український народ, який ціною життя своїх дітей, так, допомагаючи армії впродовж стількох років, намагалися втримати оцю лінію оборони. А сьогодні вони цю лінію оборони здають, говорячи, що там немає Росії, що там немає окупації. І це є, фактично, ми підійшли до такого кульмінаційного моменту, і нам треба розуміти, що воно є живе, як воно обернеться, ми не знаємо.